Про погоду четвертого листопада розповім вам я, Анна Білик. Вітаю! У Черкасах цього дня буде похмуро від ранку й до самого вечора. Температура вдень підніметься до плюс одинадцяти, а вночі триматиметься близько восьми градусів тепла. В Умані та Звенигородці хмари теж пануватимуть увесь день. Зранку можливий дрібний дощ. Там стовпчики термометрів покажуть плюс дев'ять градусів тепла, а вночі ж сім вище за нуль. У Каневі та Золотоноші небо затягнуте хмарами. Денний максимум становитиме плюс одинадцять, а вночі ж температура опуститься до плюс семи. У Смілі та Чигирині дощова погода. Вдень очікується плюс дев'ять, а вночі ж шість вище за нуль. А я бажаю вам гарного настрою. До зустрічі у наступних випусках телеканалу ВІККА.